Я зустріну тебе, коли вранішнє сонце, коли чиста роса, мов кришталь на долонці, я зустріну тебе і весну подарую, а тоді навесні і любов неземною, а моя любов, наче озеро, чистая і глибокая, а моя любов, наче вітер з гір, на вершину зве на високую, а моя любов, наче ластівка, вільна я і нестримна я, височінь летить аж до сонечка, а за нею вслід лину я.
О, юність молода, барвиста, розмаїття натхненних сердець. О, юність радісна, весела, промениста, неперевершеної творчості вінець. Радо вітаємо творчу співдружність учнів, батьків та вчителів навчальних закладів міста, наших друзів і гостей на заключному концерті міського фестивалю художньої самодіяльності учнівської молоді «Зірковий небосхил Кременчука», який ми присвячуємо десятиріччю міського дитячого об'єднання «Армія добра». Сьогодні гостинно зустрічає нас школа номер 16, школа радості, добра. Школа, де підтримують обдаровану особистість і просто люблять життя. Слово надається заступнику начальника управління освіти Михайленко Світлані Олександрівні.
Ми дуже пишаємося те, що в нашому місті є талановиті такі люди, як ви. І я бажаю вам, що сьогодні ви підкорили сцену міста, а надалі я хочу, щоб кожен із вас був учасником наших грандіозних всеукраїнських проєктів, і ви обов'язково стали переможцями наших грандіозних конкурсів, такі як «Україна має талант», або «Народна зірка», або «Танцюють всі».
Радість нашого дійства розділяють давні друзі армії добра, спонсори фестивалю, громадська організація «Рідне місто».
Шановні участники, уважаемые друзья, во-первых, мы всегда поддерживаем творческих людей, творческую молодежь. И считаю, что здесь собрались самые творческие люди. Я хотел бы обратиться, если здесь сидят ребята из истории, что кто из вас пойдет в армию, то считайте, что вам повезло, потому что я прослужил более 25 лет, и когда ко мне приходил солдат, и я видел, что он творчески подходит ко всему, если он умеет танцевать, петь, декларировать стихи, что-нибудь еще изображать, даже если он там как-то в школе по-другому вел, он, считайте, всегда будет окутан лаской, добротой командиров и начальников, которые будут, да, нагодованы.
Зігрітий і нагодований.
Поэтому это то, что касается ребят. То, что касается девчонок. Я вообще считаю, что творческим людям всегда относятся все по-особенному. Поэтому уверен, что учителя, директора и все, кто с вами учится, работает и дружит, они всегда вас будут поддерживать. Поэтому спасибо, что вы у нас есть. Я знаю, что Игорь Викторович очень творческий человек, директор школы Алексей Васильевич, еще <laughs> творческие люди. Я хотел бы сказать, что вместе с вами, со всем творческим, здесь от Рідного міста представляет интересы нашей громады депутат районного совета Петр Шувалов, поэтому он тоже вручает.
Пан Шувалову вручає. Вітаємо всіх і бажаємо якомога більше щасливих творчих хвилин натхнення. І розпочинаємо заключний концерт нашого фестивалю. Відкривають його запальні та нестримні учасники танцювального колективу «Колегіуму номер 25». Міленіум!
Хай всі роззявляють роти, як по вулиці їдуть вони. Гей, воділа, давай жени, і сміх без причини, ознака Буратіни. Повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін.
Учнів, які зараз вийдуть на цю сцену, хочеться побажати, щоб вогонь їх натхнення палав довго-довго, надихаючи інших на творчість. Давайте оплесками запросимо на сцену учнів Кременчуцького ліцею номер 11.
Здесь все серьезно, здесь не полька, не кадриль. Есть атом и еще есть гамбургский тройной. Попробуй не запарить, ты заводной. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги.
Діти, ви майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, славте її, будьте гідними своїх батьків. На сцені учень загальноосвітньої школи номер 3 Роберт Сімонян.
Молимся за родителей, всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согреем. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас.
Зустрічайте оплесками танцювальний колектив «Каприз» загальноосвітньої школи номер 8. Вокальний колектив старшокласників школи номер 17.
Дует загальноосвітньої школи номер 16.
Теплими дощами, звабним літом, розвезним блискучим оксамитом, запашним лугах травневим сіном, пахнуть ранки неньки України, і на суші золотавим житом, і дахами, що снопами шито, чебрецем та гречкою в коліна, пахне по обіді рідна Україна, чорнобривцями зеленою, ніжно пахнуть її вуста. Наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Зеленою, ніжно пахнуть її вуста. Наче дівчина посміхається, Україна моя молода.
Вас вітає золотий голос ліцею номер 4 Бойко Тетяна.
Зари на каждом бранном поле и на валу, и на валу. Вам все вершины были малы и мягок самых черствых лет. О, молодые генералы, о, молодые генералы, своих судеб. Тебя себе, ты смеешься так нарочно, не думаешь обо мне. А я для тебя надела брошку, колечко и мамино колье.
Зараз приймайте вітання від колективу школи номер 22.
Його 24-та школа. Хай пісня летить через ріки, поля, до кожного дому й родини. Коли ми співаєм, радіє земля. Без пісні нема України.
Вікном порічковий всіх частує сад, лінією долиною, то не поспіша, вишнею калиною, тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка співала у траву, що ти мене побачив, милий друже. Це край моїх діти сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, вклонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахне травами, пахне зеленим, вітер разом з праведним силуетом любов. Музика над тишею, кожна струна край, і душа утішена, це мій рідний край.